Від Путіна залежало все з першого дня. Ця війна треба була Путіну. Вона за великим рахунком
сто відсотків.
ні Мішустіну, ні, я не знаю, Кирієнку, ні Дмитрієву вона не треба була. Вони та потім стали її амбасадорами і апологетами цієї війни, тому що вони одна вертикаль з Путіним. І так само працює пропаганда і по ним. Але першого моменту це нікому, крім Путіна, не треба було. І коли ця війна почалася, там, пам'ятаєте, це засідання Ради безпеки Росії за два дні до війни, де фактично Путін їх там всіх склоняв, гвалтував, раком, вибачте, ставив, щоб вони підтверджували згоду на те, щоб визнати незалежність так званих ел ен ер де ен ер. Це був перший такий в них прелюдія. Вони тоді вводили нас в оману спеціально, зменшуючи масштаб і якби цілі цієї війни. Але вони тоді дрожащими голосами, трясущимися коленами в подгузниках казали, що ми підтримуємо. Там навіть Наришкін, керівник служби зовнішньої розвідки, навіть щось заплутався і сказав, що підтримує входження цих ел ен ер де ен ер, так званих, в склад Росії. На що Путін сказав: ти не те кажеш, кажи, що я тебе питаю. І він трясущимся голосом підтверджував те, що Путін казав. Ну, воно їм не треба було строки, вони звикли, всі діти в них вчаться за кордоном, активи за кордоном. Шувалов, їхній перший віце-прем'єр минулому, там, здається, взагалі один в топі за яхтами, літаками приватними і так далі. Ротенберги всі ці, Ноени, ці Німченки і так далі. А по факту тепер вони всі змушені підтримати Росію, ну, але вони вже змушені її підтримати не всупереч своїй волі, їм подобається.